Відголоски війни. Лежить у дрімоті Азовське море, тихенько миє жовті береги, а десь з окраїн линуть грім та горе, з гармат гатять по людях вороги. Будильники не треба виставляти, розбудять нас злі постріли війни. Здригнеться світ, земля не може спати, поля незорані не ждуть весни. На них чорніють від осколків ями, густий туман вкриває далечінь. Лиш ніжне сонце спогляда за нами й ховає сльози у дерева тінь. Тремтить від болю наше сьогодення, стрясаються будинки і сади. Коли нарешті Бог пошле прощення і добрий мир прийде до нас сюди.